Отож, з'являються наші фіналістки на татамі. В білому кімоно Іларія Цуркан. Секундує їй Андрій Бурдун, старший тренер кадетської збірної серед дівчат. Ну що, хаджіме, розпочинається ця сутичка, і всі наші думки, вся наша підтримка максимальна передаємо для Іларії Цуркан. І одразу вона кидок через себе намагається, саме те, що відрізняє стиль боротьби Іларії Цуркан. От знову, знову намагалась вона кинути. Я думаю, що суперниця, можливо, не очікувала такого різкого напору. Вон, видно на трибунах в білому це батько Іларії Цуркан. І поруч брат Ігор. Я уявляю, які в них зараз переживання. Адже великі сподівання е, вони покладають на сьогоднішній поєдинок. Підтримують свою доньку і сестру. І є, є іпон, больовий на руку робить Іларія. Таким прийомом вона вже вигравала сьогодні. І друга перемога саме цим прийомом Іларія Цуркан, чемпіонка Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Вітаємо її, вітаємо всю Україну, всю олімпійську родину, дзюдо спільноту. Величезна молодчинка Іларія. Третє золото в скарбничку української команди приносить наша спортсменка. Друге в дзюдо. Бачимо прапори України. Пішла вона в привітання від брата, від... <laughs> забрали вони її на е, трибуни, підняли на руках.